Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
У студії для вас працює я, Олена Зелінченко. Шахраї не припиняють шукати нових способів заволодіти персональними даними та грошима довірливих користувачів. Цього разу вони створили сайт, який мімікрує під відомі українські платформи «Дію» і «Приватбанк». Заманюють обіцянкою отримання 6,5 тисяч гривень допомоги, нібито від уряду Японії та оон за підтримки Міністерства цифрової трансформації України. Реальна мета аферистів – змусити вас ввести персональні дані і реквізити банківської картки. Фішингові сайти створені так, щоб максимально бути схожими на справжні ресурси, а тому часто вводять людей в оману. Шахраї використовують логотипи відомих організацій, гучні назви, навіть рекламу у соцмережах, щоб викликати довіру. Однак, якщо придивитися до деталей, можна помітити підозрілі недоліки, які й видають справжню суть цих ресурсів. Щоб глибше зрозуміти механіку роботи таких схем і дізнатися, як захиститися від них, ми запросили до розмови Сергія Одаренка, редактора проєкту «По той бік новин». Він розповість, які ознаки шахрайських сайтів повинні насторожити, як убезпечити себе і своїх близьких від ризиків, і що робити, якщо ви випадково потрапили на фішингову сторінку. Насамперед, цікаво, як саме працює ця шахрайська схема, що видає себе за «Дію» і «Приватбанк», говорить Сергій Одаренко.
Суть цієї схеми: насправді існує дуже багато різних легенд, і вони дуже часто схожі одна на одну, і найчастіше все крутиться навколо якоїсь грошової винагороди, премії, допомоги гуманітарної. Шахраї розробили сайт-сміттярку, який мімікрує, тобто намагається бути схожим на справжні сайти. В цьому випадку вони намагалися бути схожими на застосунок «Дія» і «Приватбанк». І це все робиться для того, щоб от викрасти ваші дані, для того, щоб отримати доступ до вашого, наприклад, банківського рахунку. Для того, щоб втертися в довіру людей, вони використовують дуже багато таких гучних назв міжнародних організацій, державних органів. Легенда безпосередньо звучить так, що, от, мовляв, Приватбанк отримав грант від уряду Японії. І тепер кожен, буквально кожен, якщо раніше вони навіть там писали якісь певні категорії людей, то тут взагалі кожен охочий може отримати 6,5 тисяч гривень допомоги від оон. Ну, насправді тут уже причинно-наслідковий зв'язок трошки дивний. Тут нібито Приватбанк отримав благодійний грант від Японії, а тут вже від оон. І далі вони взагалі вже зірвалися з ланцюгів, приплели сюди і Міністерство цифрової трансформації, і Міністерство розвитку громад, і пишуть, що це за підтримки USAID. І це далеко не повний перелік, і там на цьому сайті все ряснить цими логотипами цих солідних організацій. І очевидно, що це все робиться для того, щоб більше втертися в довіру до людей, щоб все виглядало солідно, ну і Відповідно, щоб ви повірили, що це якийсь справжній сайт, який хоче вам допомогти. Але насправді це звичайний фішинг, ця схема дуже-дуже вже давня, змінюється лише легенда, а принцип той самий. Ну, наприклад, якщо в цьому випадку вам потрібно, щоб отримати тут допомогу, вам пропонують перейти на сайт, два способи є, або через ПриватБанк, або через Дію зареєструватися. І там пропонується ввести мобільний номер телефону і банківський реквізит. І, очевидно, аби я це все виконав, всі ці дії, то я би втратив контроль над своєю банківською карткою і, відповідно, контроль над своїми грошима.
Шахрайські сайти та навіть їхня реклама зроблені так, щоб мати вигляд переконливих і обманювати користувачів. Але все ж є певні ознаки, за якими їх можна відрізнити, які саме знає Сергій Одаренко.
Це дуже треба бути неуважним, щоб на це повестися, бо ви нібито хоч і потрапляєте на сайт, який дуже схожий на Дію або на ПриватБанк, але в вашому адресному рядку написані такі смішні слова, як «главне правило» і «more horses 1». Ну, щось якийсь набірка, нічого практично не означає. Ну, дуже сумнівно, щоб банк або Дія була з такою назвою сайт називався. Тобто не допрацювали, можна сказати, в цьому випадку шахраї, але, ну, по-перше, не всі дійсно люди уважні достатньо. А по-друге, може бути, і там вони часто створюють навіть в назві, змінюють кілька символів або домен інший створюють. Ви пам'ятаєте, були історії, коли цілі дзеркала реальних медіаресурсів створювали, той же Уніан підробляли, щоб вкидати російську пропаганду. Тобто, ну, в цьому випадку не допрацювали, але може бути шахрайська схема більш ретельно пропрацьована і вам ще важче буде відрізнити. Ну, і в цьому випадку, як ви бачите, треба звертати, на який ви сайт потрапили, щоб він був захищений. На щастя, сучасні браузери, сучасні операційні системи, вони виявляють такі сайти і пишуть застереження. Але якщо, наприклад, у вас не ліцензійні програми, або не ліцензійний Windows, або ви не регулярно оновлюєте свої програми на комп'ютері, то таке застереження автоматично не завжди спрацьовує, тому таки варто бути завжди пильним. Найперше, я раджу просто зайти на офіційний сайт, подивитися. Зазвичай організації, компанії, банки, вони, якщо дійсно мають такі якісь акції благодійні, то вони про це сповіщають. Ви можете спробувати вигуглити цю інформацію. І, відповідно, якщо цього немає, то дуже мало ймовірно, що та акція, яку ви побачили, що вона достовірна.
Хтось може сказати, та я настільки уважний і обережний, що ніколи не потраплю ні на яку чужу небезпечну сторінку. Але, як свідчить і статистика, і практика, навіть уважні користувачі можуть випадково натрапити на фішингову сторінку, яка має вигляд офіційного ресурсу.
Як звичайним людям убезпечити себе від подібних шахрайств, пояснює Сергій Одаренко.
Перше таке золоте правило, це воно завжди працює в інтернеті, поведінка людини в інтернеті – це просто не поспішати, бо завжди намагаються створити такі умови відчуття терміновості. От що, мовляв, от навіть коли там якийсь розіграш, то, мовляв, от останні хвилини залишилися, поспішайте, бо і там навіть от годинник з'являється, який відраховує зворотній відлік часу. І це все змушує людину терміново виконати певні дії. І, тобто людина не має часу на те, щоб подумати, перевірити все. Тому от будь-яка солідна організація, хай там банк або Дія, там інші якісь застосунки, тобто вони не будуть на вас тиснути якоюсь терміновістю. Дайте собі час подумати, поставте собі запитання, що це, хто це, наскільки це надійно. Переконайтеся, що інформація достовірна. Для онлайн-покупок я раджу відкрити окрему картку для цього, на яку ви будете перераховувати кошти лише безпосередньо перед покупкою. І саме ту суму, яка необхідна для цього. І відтак, навіть якщо шахраї отримають доступ до вашої картки, то розмір ваших втрат будуть мінімальні. Ще важливе таке застереження. Для входу в банківський застосунок не використовуйте паролі, за якими ви входите на інші сайти. Це має бути якийсь унікальний і складний пароль. І також, як ви знаєте, то банк прив'язує певну сім-картку телефона для того, щоб і для авторизації в цих онлайн-застосунках. Тому теж дуже важлива порада для банку мати окрему сім-картку. На щастя, сучасні телефони дозволяють там і дві сім-картки мати одночасно. Тому для банку краще використовувати окрему сім-картку, яку ви будете використовувати виключно для свого банківського рахунку, ви не будете з нього дзвонити і, відповідно, ніде не світитимете, і шахраї про неї навіть не знати. І теж варто свою сім-картку прив'язати до паспортних даних, бо теж існує така схема, коли шахраї отримують доступ до вашої сім-картки, а якщо ви прив'яжете до свого прізвища, то це буде зробити значно складніше.
Ось такі поради дає Сергій Одаренко, редактор проєкту «По той бік новин». З них ми багато вже чули неодноразово, зокрема і в ефірі Українського радіо. Знаємо і пам'ятаємо, як поводитися, зокрема в інтернет-площині, але водночас постійно нагадувати про елементарні правила безпеки все-таки варто і запам'ятовувати їх, щоб не чекати ситуації, коли стане все настільки кепсько, що щось вже вживати буде запізно. Тому, звісно, превентивні заходи, вся інформація, яка стосується того, як поводитися зі своїми картками, з коштами, і особливо, коли ви користуєтеся різними сайтами або інформаційними джерелами, куди ви заходите, перевіряйте, аналізуйте інформацію. Будь ласка, будьте уважними. Для того, щоб зловмисники мали менше шансів отримати доступ до ваших даних, рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності і зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну безпеку.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.